Що ж творять, а?
Один з найстрашніших та найзухваліших ударів по Дніпру, якщо казати про матеріальний наслідок. Зараз просто неможливо порахувати, скільки болю та жаху скоїв агресор. Десятки, буквально десятки людей поранені, є загиблі, але зараз триває рятувальна операція, і вона триває на дуже великій кількості локацій. Всі зараз на місці. Ну, щоб ви розуміли, тільки швидких карет допомоги зараз знаходиться порядка 25 на виїздах, але дуже багато, дуже багато людей, вони добираються до лікарень самостійно своїм власним транспортом. Хочу сказати, що в будь-якому випадку міська влада і військова адміністрація, ми не залишимо нікого на самоті. Зараз вже займаються, приймають заявки на відновлення. Зараз.